Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. З вами знову Віктор Адріанов, викладач Національного еколого-натуралістичного центру. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення ботаніки. Засновником ботаніки вважають грецького вченого, якого звали Теофраст. А цілісну систематику рослин створив шведський науковець Карл Лінней. Рослини – це велика група живих організмів, яка має таксономічний ранг царство. Тобто слово царство – це не метафора, це не образне слово, а це так звана таксономічна категорія. Розпочнемо ми з вами вивчення ботаніки із нижчих рослин. Що таке нижчі рослини і хто такі вищі рослини? Різниця між ними полягає в наявності тканин і органів. Нижчі рослини – це збірна група рослинних організмів, які не мають тканин і, відповідно, не мають органів. Тіло нижчих рослин називається слань або талом. Сьогодні ми з вами будемо розглядати таку групу рослинних організмів, як водорості. Водорості – це гетерогенна екологічна група переважно водних організмів. Тобто мається на увазі, що різні групи водоростей, відділи водоростей, вони не є родичами в еволюційному сенсі. Це підкреслює слово гетерогенна. Але оскільки вони всі живуть в воді, саме слово водорості показує нам, що ростуть де? Ростуть у воді. Ну і це так звані первинноводні організми. Значить, є і тварини, і рослини, первинноводні і вторинноводні. Вторинноводні – це ті, які вже в процесі еволюції виходили на суходол, але потім через певні обставини знову повернулися до води. Так от водорості, вони ніколи на суходолі не жили, тому вони називаються первинноводні організми. Наука про водорості називається альгологія або синонім термін фікологія. Ну, все ж таки частіше вживається слово альгологія, а науковців, які вивчають водорості, називаються альгологи. Розглянемо оглядово відділи водоростей, тобто на які великі групи поділяються ця група організмів як водорості. Значить, от вся розкладка відділів у вас на екрані, і ми коротко пройдемося по цих відділах. Треба зазначити, що форма тіла водоростей буває різна. Тому виділяють чотири морфологічних типи водоростей. Ну, подивіться, будь ласка, монадний тип, від слова моно, тобто одна клітина. Сюди належать всі одноклітинні водорості. Кокоїдний морфологічний тип. Ну, кокус – це ягода, дослівно. Тобто у вигляді ягоди, у вигляді кулі. Трихальний тип будови слані. Ну, трихос – це по-грецьки волосина. Волосина. Тому трихальний можна перекласти нашою мовою як волосоподібний. Ну і нарешті ламінарний тип будови слані. Ламіна – це латинською мовою пластинка, тобто можна перекласти як пластинчатий тип будови слані. Які ж типи розмноження притаманні водоростям? Три типи – вегетативне, нестатеве і статеве. Значить, якщо водорості розмножуються спорами, вони бувають різних типів. Наприклад, нерухомі спори мають наукову назву апланоспори, тобто вони не плавають, вони нерухомі. Рухомі спори називаються зооспори. Ну, зоо – це означає тварина, тобто вони, подібно до тварин, рухаються, здатні до руху. Статеве розмноження також розрізняють декілька типів. Ну, подивіться, будь ласка. Спочатку статеве розмноження можна поділити на анізогамію і ізогамію. А вже анізогамія поділяється на гетерогамію і оогамію. Тепер більш детально. Ви бачите, що ізогамія – це злиття двох однакових за формою і розміром рухомих гамет. Ну і префікс ізо означає рівний. А гетерогамія – це злиття двох рухомих гамет. Проте вони однакові за формою, але різні за своїм розміром. Ну і нарешті оогамія – це злиття великої нерухомої яйцеклітини з дрібним рухомим сперматозоїдом. Тепер оглядово розглянемо відділи водоростей. Почнемо з відділу синьо-зелені водорості, які, в принципі, не є справжніми водоростями, а вони є прокаріотами, тобто вони є бактеріями, тому що в них немає ядра, немає в них органел, просто вони У більшості випадків утворюють колонії, і через те вони зовні, ці колонії мається на увазі, зовні вони походять на справжні водорості. Хоча, якщо взяти одну клітину, це буде за будовою чисто бактеріальна клітина. Тому їх сучасна назва цианобактерії. Але все ж таки традиційно вони залишаються в межах ботаніки. Ну, тут різні типи синьо-зелених водоростей під мікроскопом, так як і решта бактерій. Ціанобактерії поділяються навпіл, це називається бінарний поділ. І розглянемо типових представників синьо-зелених водоростей. Ну, по-перше, це анабена, така тендітна колонія в неї. Другий представник, про якого бажано знати, носток сливоподібний. Тобто це не окремі клітини, це знову-таки колонії. І от вони утворюють колонії, які за своїм зовнішнім виглядом нагадують сливу, осциляторія. Осциляція – це коливання. От для цих водоростей це також колонії, ви розумієте, що для цих ціанобактерій, точніше сказати, характерне те, що їхні колонії коливаються. Тобто осциляція – це в перекладі з грецької мови і є коливання. Також цікавий представник синьо-зелених водоростей називається спіруліна. З неї навіть роблять харчові добавки. Бо спіруліна у своєму тілі містить до 70% білка, а це в 1,5 рази більше, ніж у сої, у соєвих бобах. Ну, от ви бачите харчові добавки, спресовані ціанобактерії у вигляді таблеток. Так, значить, синьо-зелені водорості ми розглянули. Переходимо до розгляду відділу зелених водоростей. Ну, вони бувають одноклітинні, бувають багатоклітинні. Почнемо наш огляд з одноклітинних зелених водоростей, про які бажано знати. Ну, типовий представник – це хламідомонада. Хламідомонада, ви бачите, має одну клітину, має два джгутики. Ну і, в принципі, це ж не бактерія, вона має всі органели, які притаманні еукаріотичній клітині. Другий представник, який бажано знати, називається хлорелла. От хлорелла цікава тим, що в неї немає статевого розмноження геть, тобто вона розмножується лише поділом клітини. Ну і нарешті Представник одноклітинних зелених водоростей, який називається вольвокс, <clears throat> утворює кулеподібні колонії. Ну, вольвокс перекладається той, що котиться. І от ці колонії, вони пересуваються у воді, немов би котяться такі кульки, дуже красиві. Одноклітинні ми з вами розглянули. Плавно переходимо до багатоклітинних або нитчастих зелених водоростей. Типовим представником їх є улотрикс. Це вже не колонія, а справжня багатоклітинна водорость. Також треба знати про спірогіру. Чому вона так називається? Тому що в неї хлоропласт, бачите, зеленого кольору, хлоропласт має спіралеподібну форму. Ну і спосіб статевого розмноження, точніше сказати, статевого процесу у спірогіри називається конюгація. Чому? Тому що ви бачите на фотографії, це справжня водоросль під мікроскопом. Значить, дві нитки поєднуються, таке конюгація, це дословно переводиться як поєднання або злиття. Значить, вони поєднуються, утворюється між ними такий місточок, через який <clears throat> ядра з одних клітин потрапляють у клітини іншої нитки, і там вони зливаються, тобто відбувається перекомбінація генетичного матеріалу. Тому цей процес і називається статевий процес. Серед зелених водоростей виділяють групу так званих десмідієвих водоростей, клітини які складаються із двох симетричних напівклітин. Ну і десмос – це зв'язка, тобто мається на увазі, що дві частини клітини, вони пов'язані між собою, як нитками. Цікавий представник зелених водоростей науковою мовою називається каулерпа, чи по-простому морський виноград, тому що його вирости його тіла дійсно нагадують виноградини. Дуже відомий представник зелених водоростей називається ацетабулярія. Вона використовується у генетиці, точніше раніше використовувалась, коли не було відомо про роль ядра у передаванні спадкової інформації. І от така генетична роль ядра була з'ясована якраз в експериментах з ацетабулярією. Також бажано знати такого представника зелених водоростей, як ульва або морський салат. Ну, дійсно нагадує за формою вищу рослину, яка покрита насінню, яка так і називається салат, вживається в їжу. Розглянемо відділ евгленові водорості. Евгленові водорості Традиційно розглядаються в межах ботаніки, хоча, в принципі, в зоології найпростіших евглену зелену вважають своєю, так би мовити. Тобто вона перебуває одночасно у двох науках, у ботаніці і зоології. Ну, ви бачите, що має вона, до речі, два джгутики. Якщо спитають вас, скільки джгутиків має евглена. Просто один джгутик він повноцінний, а інший він редукований, але він все ж таки є. Відділ бурі водорості. Ну, найвідомішим представником є ламінарія або морська капуста. Ну, ми звикли, що морська капуста в вигляді таких тоненьких смужок продається в супермаркетах. Але ж у природі ламінарія, вона дуже велика, вона як такі великі простирадла, бачите. Потім же, коли її готують до продажу, її просто ретельно подрібняють. А насправді ламінарія, ви бачите, вона досягає вище, ніж росту людини. Також представник бурих водоростей називається морський дуб. І, значить, на узбережжі він утворює такі досить великі зарості. Саргасові або саргасові водорості. Вони знамениті тим, що їх велике скупчення може навіть, ну, зараз вже ні, звичайно, але коли ще були такі кораблі морські не дуже великі, то вони застрягали, особливо в Саргасовому морі, тому воно і називається Саргасовим, що там велике скупчення цих водоростей. Ну, бачите, із гелікоптера, напевно, або чи з літака, зйомка Саргасового моря, де оці великі скупчення, і навіть коли ще були кораблі в минулому сторіччі, то вони іноді застрягали і потерпали катастрофу. Наступний відділ, який ми розглянемо, відділ динофітові водорості. Ну, дино – це по латині означає жахливий. Чому? Тому що якщо подивитися в мікроскоп, то в них такі чудернацькі вирости, хоча, звичайно, ці водорості самі по собі невеликі, але під мікроскопом тим, хто давав назву, вони, мабуть, здалися якимись чудернацькими, жахливими, і звідси цей корінь слова дино. Ну, до речі, однокорінне слово динозаври, тобто жахливі ящери.
Динофіти також відомі тим, що вони синтезують найотруйнішу речовину, яка, ну, скажімо так, яку на даний день відкрили в природі. Тобто вона набагато, набагато, бачите, у 10 дев'ятій ступені разів отруйніше за ціаністий калій. Дуже цікава водорость також належить до динофітів, називається ноктілюка або ночесвітка. Тобто їй притаманне явище біолюмінесценції. Біолюмінесценції. Тобто вона світиться як ліхтарик. І коли велике скупчення оцих, в принципі, невеличких водоростей, то, значить, може утворитися типу ілюмінація. Бачите, на узбережжі прямо світиться все узбережжя через оці ноктілюки. Спостерігається в природі таке явище, <clears throat> досить таке страшнувате, можна сказати, як червоний приплив. Чому страшнувате? Тому що вода дійсно за кольором нагадує кров. Але насправді це ніяка не кров, це окремий випадок цвітіння води. Тобто ми звикли, що цвітіння – це зеленого кольору, а тут, коли спалах чисельності морських динофлагелят, утворюється колір червоний. От бачите, коли вода припливає, то вона вже геть нагадує кров. Відділ наступний, який ми розглянемо, називається діатомові водорості. Ну, ди – це два в перекладі, атоми – це розділяти. Тобто водорості розділені на дві половинки. Дійсно, в них є дві половинки, ну, нагадують, наприклад, мильницю, є так звана епітека, гіпотека, і одна половинка вставляється в іншу половинку. Ну, всередині знаходиться клітина. Найбільш відомий представник навікула, що в перекладі означає човник. От бачите, чітко видно, що вона складається з двох половинок. Ну і нарешті відділ червоні водорості. Вони називаються так, тому що вони дійсно червоні. Хоча там є, як і повинно бути у рослин, ну, принаймні, які не є паразитами, а є нормальними рослинами, є в їхніх клітинах і хлорофіл, тобто зелений пігмент. Але все ж таки пігменти червоного кольору, вони переважають, тому в цілому ці рослини червоні. Бажано знати типового представника червоних водоростей, яке називається порфіра, навіть його вживають у їжу. Крім того, із червоних водоростей видобувають таку речовину, яка називається агар-агар. І вона дуже широко використовується як живильне середовище у мікробіології. Саме через те червоні водорості навіть штучно вирощують на терасах.
Ну і на сьогодні достатньо. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всього вам найкращого. До побачення.